Сумська обласна влада на чолі з головою Володимиром Артюхом спільно з представниками місцевого бізнесу об'єднала зусилля задля допомоги українській армії. Як наслідок, днями Сили безпеки та оборони Сумщини отримали необхідні їм засоби боротьби та транспорт. Десятки безпілотників різних моделей із оснащенням дозволяють ще й ефективніше проводити розвідку на значних відстанях, збираючи важливу інформацію про переміщення і розміщення окупантів та допоможуть врятувати не одне життя наших захисників. А от на новеньких квадроциклах воїни-оборонці зможуть як швидко евакуювати поранених, так і перевозити боєкомплекти на лінії фронту.
Відбувається передача тої техніки, яку ви замовили, яка необхідна для того, щоб захищати наші громади, нашу землю, нашу рідну Україну. Тому я впевнений, що це не остання допомога нашим славітнім Збройним силам і прикордонникам. Відповідні дрони, які сьогодні конче необхідні для боротьби з ворогом, в тому числі в прикордонній смузі вже з боку ворога. Впевнений, що ця допомога і військової адміністрації, і нашого бізнесу надасть додаткові бойові спроможності для ваших підрозділів. У нас з'явиться більше впевненість в тому, що ми настільки будемо укріпляти нашу оборону нашого краю, нашої землі, щоб ворог сюди навіть не мав планів заходити, розуміючи, що тут получить по зубам і залишиться всій землі.
Дуже дякую.
Вітаю.
Щиро, щиро вдячний. Воно однозначно дуже потрібно.
Вітаю.
Сили безпеки та оборони Сумщини знають свою справу та як ефективно використати для боротьби із навалою рашистів отримані безпілотники та квадроцикли.
Дуже дякую вам, дуже підуть на користь. Наблизить нашу перемогу 100%.
Головне, щоб були живі і ворога били.
Нашу справжню і таку бажану перемогу забезпечують прості люди, які своїми маленькими, людяними та безстрашними діями роблять свій великий внесок. Сумщино, тримаймо стрій! Разом до перемоги!